Дженні Рут приїхала до Луцька з міста Челтнем, що на півдні Англії. Там вона працює в організації захисту тварин фонд Nature Watch. Свої проекти організація втілює у всьому світі, в Україні зокрема. Переважно працюють з міською владою та допомагають запроваджувати гуманну систему контролю за безпритульними тваринами. Кілька днів Дженні працювала з луцькими волонтерами. Міському притулку організація надала фінансову допомогу, за яку там вже закупили медикаменти.
Зараз я побачила, що завдяки хорошій роботі волонтерів є досить непогані результати у вашому місті. Ми хочемо спробувати переконати міську владу надати більшу фінансову підтримку на те, щоб кількість безпритульних тварин у Луцьку зменшувалась.
Безпритульні собаки існують і в Англії. Їх виловлюють, відправляють до притулків. Ось так там виглядають тимчасові домівки для собак. В Англії притулки поділяються на муніципальні та приватні. Другими опікуються громадські організації.
Кожного року в Англії відловлюють близько 100 тисяч собак. З них половина знаходить старих власників, чверть передається громадським організаціям. І там знаходять господарів, решту присипляють.
За кілька днів у Луцьку Дженні Рут провела тренінги та семінари для місцевих волонтерів. Головне ж прохання, з яким приїхала до лучан – стерилізувати своїх хатніх тварин.
Ми запрошуємо тварин в своє життя, але є господарі, які не мають відповідальності, тому, де є люди, там завжди буде проблема безпритульних тварин.
Ольга Бондаренко, Неля Прокопчук для новин на часі.